Land rover Freelander два. Навіть на заглушеному двигуні вже деякий час пройшов, хвилин п'ятнадцять точно. Працюють вентилятори в салон. От я думаю, чути. Так, доволі сильно. Звичайно ж, за, за якусь годину воно посаде акумулятор. І потім ми нікуди не поїдемо. Як вирішити цю проблему хоча б тимчасово, зараз покажу. Вже відкриваємо капот. Тут блок запобіжників. Знімаємо цю кришку. Вона на одній защолці тут доволі легко. І треба дістати ось цей сороковий крайній запобіжник. Зараз його акуратно піддіну. Ну, ви як бачите, тут ніякі вентилятори не крутяться, нічого не працює, тільки шум звідси з блоку. Пічка, клімат-контроль. Так, ми його акуратненько зараз піддінемо. Однією рукою. Однією рукою важкувато. Так. І все. Тиша. Ну, звичайно, що це не вирішує проблему, це тільки доїхати до С Т О. Але все ж сподіваюся, що буде корисно. Я в інтернеті такої інформації за наскоку не знайшов.